Пронто, пронто, мої кохані, чомусь так зорі запалали. Ох, Україна моя, як я тебе люблю. Боже, мій народе, який ти крутий. Дуже жаль, що ми тільки зараз все це усвідомлюємо, але не про це. І так, але про це в моїй душі дивимось ваше особисте життя до кінця літа. Пара-па-па-па-па. Амулет на особисте життя. Ви чекали цю знижку. Ой. Дівчата, продовжуємо знімати. Записується чи ні? Щось я не дуже розумію якось, як воно працює. Так, записується. Четвірка жезлів – це проживання під одним дахом, дівчаточки. Круто! Напишіть мені, до речі, хтось хоче вийти заміж? Або вам, вам е, цього, це не обов'язково. Напишіть в коментарях, я прочитаю, обов'язково дам вам свої, мої відчуття від вас, да, енергетичні. І що ще буде до кінця літа? Здійснення ваших бажань, бо ви зараз в енергії мага. Тобто все, що ви хочете, ви отримаєте. Вірите ви в це, не вірите, не має значення. Найменше, що треба, хоча б це прописати, бо магу не треба нічого робити. Йому треба хоча б, хоча б це захотіти і зрозуміти. Бо коли я питаю про ваші бажання, бо в мене є амулет на здійснення бажання, коли мені дівчата пишуть своє бажання, там немає взагалі конкретики. Як же вищі сили вам все це дадуть, якщо не зрозуміло? Ви самі не знаєте, чого ви хочете. Хочу машину. А якого кольору? Не знаю. А яка марка? Не знаю. Ну тобто, потім, звісно, що ви отримаєте? Так і з чоловіком. Жигулі? Кажуть, та ні, я це не хотіла, тому конкретика. <gasps> Ви маг, десятка чаш, чому так зорі запалали, щастя в коханні. Це коли вас кохають так, як ви того хочете. Ох, карти кажуть, що ви зараз якось можете бути заблоковані від цього світу. Причому ви самі таке вирішили, ви бачите. А хтось з вас, да, карта говорить про якусь людину, з якою ви не спілкуєтеся і не бачитесь, бо вас багато. Так. І ви знаєте, якщо є людина, з якою ви не спілкуєтеся і не бачитесь, вона вам дасть яке повідомлення прийшла, але це вода. Да? На воду не реагуйте, бо воду можна лити. Дуже круто. Так, взагалі ця людина, вона егоїст. Так, для нього дуже важливо його відчуття. Він таки зараз думає, як до вас під'їхати, підкатити, яким чином, тому що він розуміє, що ви дуже зла на нього, ви зараз в енергіях мечових, махну мечем, мало не покажеться, серце закрили, і він вже давно б до вас проявився, але не проявляється. А ну,